Чорна троянда — таємна організація, яка діє в тіні Ноксуса. Її ім'я вимовляють пошепки, навіть найвпливовіші люди імперії бояться згадувати її справжню силу. Вона існує для того, щоб маніпулювати світом і впливати на його долю, але справжні цілі Чорної троянди ніколи не були розкриті. Легенди говорять, що ця організація бере свій початок з епохи заснування Ноксуса, але найжахливіші її секрети ховаються у тому, як вона досягала своїх цілей. Чорна троянда володіє знанням темної магії, яке дозволяє викривляти саму тканину реальності. У підземеллях Ноксуса існують зали, які ніхто не сміє відвідати. Якщо підійти ближче, можна почути голоси, стогін і благання, які нібито лунають з іншого світу. Подейкують, що ці місця використовувалися для обрядів Чорної троянди, де вони експериментували зі смертю і життям. Одне з найстрашніших переказів стосується події, що називається Ніч Троянди. У ту ніч всі, хто намагався зрадити організацію, зникли, їх тіла так і не були знайдені. Але на ранок кожен із них залишив за собою